У змаганнях з легкоатлетичного чотириборства, які щороку проводяться відділом освіти, традиційно взяли участь команди всіх 13 міських загальноосвітніх навчальних закладів. Хто з них цього року став переможцем, дивіться далі.
Наліво рівняйсь. Струнко.
На минулому тижні на стадіоні «Локомотив» більше сотні учнів 6, 7, 8 і 9 класів із усіх загальноосвітніх навчальних закладів Лозової, Панютиного, Домахи зібралися задля участі у міських змаганнях з легкоатлетичного чотириборства. На лінійці представники відділу освіти їм побажали успіхів і перемог, а футбольні команди, які 3 тижні тому грали за приз клубу «Шкіряний м'яч» і посіли призові місця, нагородили.
Сьогодні вручені грамоти навчальним закладам, які отримали призові місця.
Перші у трьох вікових групах 10-й НВК, перша школа і перша Панютинська. Які місця для своїх навчальних закладів здобудуть легкоатлети, організатори прогнозувати не бралися. Лідери щоразу різні, хоча із 13 5 шкіл щороку призові місця виборюють.
Всі сьогодні виставили свої збірні команди. В змаганнях приймають участь учні 2000-2001 року народження і молодша група – це 2002-2003 рік народження. Представлені види збігу на 60 метрів, збігу на 500, на 800 метрів, стрибок у довжину з розбігу і метання м'яча на дальність.
Починали з бігу на 60 метрів. Для дівчат і хлопців були свої бігові доріжки по різні боки поля. Першими стартували молодші, після них старша група. Після забігів на 60 метрів молодші пішли м'яча кидати, старші у пісок стрибати, потім помінялися місцями. Завершальним видом змагань був біг на дистанції 800 метрів для хлопців, 500 для дівчат. Результати учасників команди всіх двох вікових груп підсумовувалися. Місця розподілилися наступним чином. На третьому – 11-та школа, на другому – 10-й НВК, перше місце у колегіуму номер 2. Команда-переможець тепер братиме участь в обласних змаганнях з легкоатлетичного чотириборства.
Відповідно до календаря проведення спартакіади «Спорт протягом життя» в місті Харкові, тобто проведення третього етапу, ці змагання заплановані на квітень місяць.